А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Ніч на Івана Купала. Автор історії «Містична громада». На Івана Купала я з моїми давніми подругами Христою та Русланою вирішили провести вечір біля Гуляй озера, що було в декількох кілометрах від нашого міста. Тут ми вже відсвяткували не одне свято. Це місце завжди мало свою неповторну магію, особливо в такі вечори, як цей. Сонце потроху заходило за обрій, а з лісу поблизу долинали приємні лісові запахи квітів, трави та іншого різноманіття. Ми запускали вінки на воду, сподіваючись, що вони принесуть нам щастя та, звісно, кохання. Як же без цього? Потім ми стрибали через вогонь та просто раділи життю. Це ж так необхідно у ці важкі часи. Коли ми вже втомилися від гулянь, то вирішили сісти на березі озера і повечеряти. Раптом до нас підійшов милий хлопчина, років 17, може трішки старше або молодше, не впевнена. Він привітався та запитав: «Гей, дівчата, а чий це вінок? Я просто ось тут прогулювався біля озера, і он на тому березі, що біля Більчиного гаю, знайшов цей вінок, він ледь мені в руки не приплив». Хлопець представився Олексієм. Він був дуже привітним та милим і швидко знайшов спільну мову з нами. Вінок був Русланиним, до речі. Ми, дурепи, забули взяти води з собою, і коли запитали, чи немає у нього чогось випити, Олексій пригостив нас холодним лимонним чаєм з термосу з якимось дивним присмаком, і ми, не підозрюючи нічого поганого, випили його ледь що не до дна. Через кілька хвилин я відчула, як мене охоплює непереборне відчуття сонливості, і незабаром втратила свідомість. Коли я прокинулася, то зрозуміла, що ми знаходимося в якомусь будинку на околицях села. Я це зрозуміла з того, що відразу за вікном вже починався ліс, і вдалині не було видно інших будинків. І ще я була зв'язана по рукам та ногам дуже міцно. Ногою можна було хоч якось ворушити, а ось руки ніби оніміли. Я побачила, що Христя та Руслана також щойно прокинулися і виглядають, м'яко кажучи, наляканими. Олексій стояв перед нами, але виглядав зовсім інакше. Його обличчя спотворилося, шкіра мала блідий відтінок, вся в рубцях та порізах, а очі були чорними, з маленькими білими крапочками посередині. Руки були вкриті товстим шаром чорного волосся, на нігтях виднілися пазурі, волосся на голові розкуйовджене. Він почав насміхатися над нами.
Мовляв, які ж ми дурепи, що повелися на таку легку оману, адже йому навіть не довелося сильно входити в образ, щоб нас напоїти своїм прекрасним в лапках чаєм. А потім він почав в усіх подробицях описувати, що зробить з кожною із нас. Ні, він не збирався нас ґвалтувати або ще щось подібне. Він просто хотів нас зжерти, повільно та смакуючи кожен шматочок. Від одних цих слів вже стало страшно.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
«А хто ти такий?» – насмілилася я запитати, вже сподіваючись отримати ножа в серце, аби це все скоріш закінчилося. Ха-ха-ха, вперше вечеря запитує, хто я. Зазвичай просто не доживає до моменту, коли можна запитати, адже я зжираю її швидше. Але ось з вами затягнув, і тому розкажу, хто я. Маленька пізнавальна хвилинка перед смертю завжди корисна. І він знову почав мерзенно хихотіти. Коли він промовляв ці слова, з обличчя у нього не сходила усмішка. Усмішка мерзенного, страшного та відверто моторошного хлопця, хоча скоріше істоти з найнижчих рівнів пекла. Зуби у нього, до речі, також були не дуже звичайними, всі різної форми та розміру, у два ряди, з них текла якась чорна рідина. Мене звуть Нукапара, у вас більше відомий як блудник, древній та ненаситний, той, ким лякали ваші предки дітей, щоб ті краще спали. Той, хто заводить людей у глибокі ліси, де ті губляться навік. Як зараз пам'ятаю, як мама якогось чи то Сергійка, чи то Іванка розповідала своєму синові якраз в ніч на Івана Купала кілька століть тому. Якщо не будеш спадки, то прийде блудник і забере тебе навіки в ліс. Хлопчик маму не послухав, і я його забрав. Він знову усміхнувся у всі свої 64 ікла. Але я забрав не тільки його, а й все його село. Тоді я бенкетував, як ніколи раніше і ніколи пізніше. Досі пам'ятаю ті налякані пики. <laughs> Ха-ха. На вас чекає така ж доля. Ви станете моєю вечерею на найближчий рік, бо це мерзенне закляття, яке наклала на мене відьма, не дозволяє мені полювати, коли я забажаю, а лише в ніч на Івана Купала. У цю ніч ми всі виходимо на полювання. Уся нечисть прокидається в цю прекрасну ніч. Мене охопив невідомий до цього страх. Христя ж, мабуть, не витримавши страху, випадково копнула його в ногу своїм черевиком. Блудник схопив її і зі злістю переломив їй ногу в районі стопи. Вона дико закричала і втратила свідомість від болю. Потім він вдарив Христю вже своєю ногою в голову з такою силою, що з її потилиці пішла кров. Ось так краще буде, а то не люблю я цього жіночого шуму в своєму домі, сказав блудник. Я ледь не заплакала в той момент. Ця істота найбільш мерзенна з того, що я бачила. Пройшло хвилин 10, і ми почули сильний стукіт, чи то скоріше гуркіт у двері.
Людина за дверима представилася сусідом та попросила позичити солі, бо в них закінчилося, а в найближчих сусідів її не було. Трохи побурмотівши собі під ніс, що він насадить цього сусіда на березу та відправить у сусідню область, блудник змінив образ назад на звичайного хлопця і підійшов до дверей. Сусід попросив зайти, але блудник відмовився. Він сам вийшов на двір, і ми почули декілька сильних ударів. Спочатку ми подумали, що він хоче зробити з сусідом те, що обіцяв, прямо зараз. Але ці сумніви розвіялися, коли сам блудник влетів у кімнату разом з вхідними дверима і своїм тілом збив копію картини Мона Лізи, яка в нього тут висіла на стіні. Прямо за ним у будинок зайшов молодий хлопець в кепці, яка ховала його очі. Але очі все одно було видно через те, що вони палали якимось пекельним червоним вогнем. Це було дуже помітно у майже цілковитому мороку, який освітлював лише повний місяць. Мабуть, з допомогою телекінезу він підняв тіло блудника. Його очі змінили колір на зелений. Істота прокинулася та спробувала накинутися на хлопця, але той одним рухом руки відправив його в політ в стіну, біля якої були прив'язані і сиділи ми. Повторивши цю процедуру двічі, він вдарив його тіло об підлогу та з такою силою, що розбив обличчя у кров та вибив декілька зубів. Потім хлопець з насмішкою запитав: «Може, ще хочеш покататися на моїх американських гірках? Тільки скажи, вмить організую». Істота була у відключці, тому нічого не відповіла. Хлопець підняв тіло на метри два в повітря. Блудник знову прокинувся і спробував опиратися. Я помітила, що він намагається не дивитися на хлопця, а точніше в його очі. Але незнайомець тримав обличчя блудника так, щоб той дивився йому прямісінько в очі. Блудник почав змінювати свій вигляд на свою первинну форму. Він перетворювався на істоту, схожу на мавку, з густою буро-чорною шерстю по всьому тілу, з маленьким носом, з хвостом та маленькими ріжками замість вух. Сам блудник став меншим в 1,5 рази, і з кремезного хлопця, мабуть, під 2 метри зростом, він перетворився на карлика. Його очі засвітилися якимось блакитно-білим сяйвом, і з вже бездиханного тіла вийшов клубінь біло-сірого диму і полетів у вікно. Хлопець поклав тіло на землю, його очі стали нормальними, він увімкнув світло в кімнаті і представився. «Оу, вітаю, пані! Не помітив вас тут відразу. З ходячою проблемою розбирався, як ви бачили. Мене звуть Євген, я пекельний гончак». «Привіт. Мене Вікторією звуть», – несміливо озвалася я. «Вітаю, я Руслана», – підхопила чергу моя подруга. «Вибач, потиснути руки не можу, бо руки, як ти бачиш, зв'язані. Можеш нас, будь ласка, розв'язати, а то руки вже скоро оніміють». «Га, так, звичайно, зараз. А що це з вашою третьою подругою?» «Ну, він їй ногу зламав і сильно вдарив головою об стіну», – сказала Руслана.
Ого! Хлопець підійшов до Христини, присів на одне коліно і поклав руки до її зламаної ноги. Його очі знову запалали, а руки почали світитися. Коли світло перестало сяяти, Євгена відкинуло в іншу частину кімнати. Він сильно прокашлявся і сказав: «Ще не дуже вмію зцілювати людей. Важко це мені дається, <laughs> та й сил багато забирає». Хлопець знову підійшов до Христини. «Кажете, головою вдарив, так?» Ліву руку він поклав за її голову, і рука знову почала світитися. Правою ж клацнув пальцями біля її обличчя. Христина майже миттєво прокинулася. Він її розв'язав, і зі сльозами на очах вона обійняла хлопця, що той аж впав від несподіванки на підлогу. «Дякую велике», – сказала вона хлопцю. «Нема за що, пані, це ж моя робота, по суті. Можете встати з мене, будь ласка, а то важко дихати». «Ах, ой, вибачте, це я з радості». «Та нічого, розумію вас». Христина встала з хлопця, він підійшов та розв'язав нас. Я нарешті відчула свої руки. Хлопчина запитав, чи не потрібно нам ще чогось. Я відразу відповіла, що не відмовилася б випити води та хоча б щось поїсти. Він допоміг нам встати, і ми повільно та неспішно пішли до автівки хлопця, яка була в метрах 200 від цього проклятого дому. Коли ми прийшли, хлопець посадив нас в машину, мене з Русланою на заднє сидіння, а Христину на переднє, пасажирське. Трішки покоперсавшись в багажнику, він витяг туристичний рюкзак, з якого дістав якийсь великий зелений пакет та 2 літри звичайної води. «Ось, тримайте, пані, це сухий пайок наших збройних сил. Тут все поділено на сніданок, обід та вечерю. Кожній буде по порції точно. А це безвогневий розпалювач, чи як це називається, не пам'ятаю. Кладете в цей пакет пакет з їжею та елемент для нагріву і заливаєте водою по ось цю мітку. Але не чіпайте голими руками, а то обпечетеся. Все зрозуміло, чи ще щось роз'яснити потрібно?» Всі одноголосно сказали, що зрозуміло. Там в кожному наборі є столові прибори, серветка та все інше. Мені потрібно буде зараз ще з деким розібратися ось у цьому лісі. Через кілька годин повернуся. Хлопець пішов у лісові хащі, а ми незабаром почули його крик. «Мавко, Мавко, де ти?» Мабуть, йому потрібно було ще виловлювати й мавку. Ми всі смачно поїли, пайок справді був смачний. Мені попався суп з рисом та свининою. Поки ми їли, з лісу було чутно жіноче виття, власниця якого явно не бажала зустрічатися з нашим знайомим. Ми трохи посиділи, аж тут я побачила, що Христина читає якусь книжечку. «Христя, а що це ти читаєш?» «Це щось типу монстрології. Тут описи різних демонів, монстрів і тому подібного. Навіть нашого нового знайомого знайшла. Ось дивись». Христина відкрила 235-ту сторінку і показала пальцем на статтю про пекельного гончака.
Пекельний гончак, Infernal Hound – це людина, яка уклала контракт із одним з найвищих за ієрархією демонів пекла – Азраелем, або одним з його приспішників. Вони служать мечем пекла на землі, виконуючи завдання з упіймання демонічних істот, які втекли і ховаються серед людей на землі, та направляють душі на спокуту у пекельному вогні за гріхи, вчинені в мертвому тілі, тілі монстра. Відомий пекельний гончак Валазарій, Балазарій або Балазаріус, один із найвищих у рангу гончаків, займає сьомий чин, відомий своєю жорстокістю та безжальністю, але є прихильним до людей, нагороджує їх, якщо вони допомагають йому. Для більшості молодих гончаків є прикладом для наслідування. Він особисто прибуває до кожного з них на початку навчання, показує, що і як робити, як вперше використати ті чи інші сили. Кожен такий гончак має на тілі тату з написом пекельною мовою «Ми букіларії Балазарія», що можна буквально перефразувати як «Ми воїни нашого полководця». Кожен такий гончак був з ним на полюванні. Так гончаки називають вполювання тої чи іншої істоти, і там з ними вступав у бій, показуючи, що він такий самий, як і вони. Для кожного гончака є честю стати в один ряд з Балазарієм. Особливості та сили. Пекельні гончаки мають надлюдську силу і витримку. Навіть у повністю виснаженому стані гончак здатний з легкістю пробити рукою стіну з бетонних блоків. Їхні очі палають пекельним вогнем під час битви, що видає їхню справжню природу. Цю особливість вони не здатні приховати. Молоді гончаки не завжди можуть повністю контролювати свої сили. Існує 9 чинів пекельних гончаків. Більшість із них знаходиться на 5 перших рангах: новачок, учень, мисливець, вартовий, лицар, командир, генерал, верховний гончак, архігончак. Більшість демонічних істот та монстрів слабші за пекельних гончаків. Гончаки ставляться до демонів нижчої ланки, як до набридливих ідіотів, які їм заважають. До демонів середньої ланки, як до пихатих та таких, що себе не контролюють, за якими час від часу доводиться прибирати, через те, що ті просто не здатні до самоконтролю і влаштовують на землі безчинства. Від їхніх зв'язків з земними жінками з'являються діти, яких також знищують гончаки, через те, що ті мають частину людської душі. До демонів вищої ланки гончаки ставляться з повагою, вважають тих єдиними правильними демонами, які в свій час могли перебити всіх нижчих за себе, але цього не вчинили. На початку навчання кожен гончак отримує особистий примірник книги монстрів та демонів, який є для кожного унікальним, адже в процесі навчання книга сама по собі заповнюється новими сторінками про істот, з якими зіткнувся гончак.
Кожний гончак оберігає цю книгу, її нікому не можна чіпати. Якщо ж він побачив, що її хтось брав, він може знищити цю людину або в більшості випадків злегка налякає, що так робити не можна. Гончак не має на меті вбивати людей. Молодим гончакам після битв потрібен час на відновлення, але попри це вони мають нелюдську силу завжди. У гніві сили можуть відновитися за секунди, але на короткий час, щоб дати можливість гончаку вижити. Пекельні гончаки – це невід'ємна частина пекельної ієрархії, яка забезпечує порядок і справедливість як у пеклі, так і на землі. Я закінчила читати і промовила. Ого, оце так персонаж наш знайомий. Шкода мені ту мавку, яку він завалить. Чому її тобі шкода? Запитала Христя. Вона ж, мабуть, десятки людей вбила, і дітей в тому числі. Вони ж єдине, що роблять, це заманюють хлопців у хащі та там їх залоскочують до смерті. Серйозно? Здивувалася я. Блін, не знала, я взагалі про неї тільки з мультика «Мавка лісова пісня» дізналася. Ну, тепер будеш знати. Коли Христина закінчила свою фразу, зі сторони лісу почувся дикий крик жінки, ніби її розірвали на частини. Пройшло хвилин 15, і з лісу вийшов Євген, руки у якого всі були в крові. Це ти там з мавкою бився? Ну так. А чому в тебе всі руки в крові? Ту істоту, яка нас в домі тримала. Ти ж буквально поглядом вбив і навіть не спітнів. Ну, розумієте, пані Вікторіє, коли ви використовуєте всю, так скажемо, силу на те, щоб ледь не з того світу витягнути вашу подругу, хлопець показав пальцем на Христину, то сили на те, щоб на рівних боротися з мавкою безкровно, не дуже багато. Довелося, так скажімо, в ручному режимі з неї душу витягати, а вона ще й була на диво пруткою. Її родичі з інших місць більш повільні. Довелося повозитися, щоб її заспокоїти. Багацько вона з тих місць хлопів у ліс забрала. Місцеві казали про десятки випадків за період з 1910 року, коли в Гуляй-озері дівчина втопилася. Вона цією мавкою і стала, я думаю. Ого. Ага. А хто, до речі, дозволив брати мою книгу? Та ми так просто подивитися хотіли. У хлопця змінився погляд, а очі засвітилися. Він легенько взяв за горло мене, а іншою рукою проробив те саме з Христиною. Зімкнувши долоні, почав легенько тиснути. Нікому не можна чіпати цю книгу, хоч з цікавості, хоч з дурості. Я за нею своєю душею та головою. І те, що вона лежить у мене в бардачку, не означає, що всім підряд можна її чіпати, зрозуміло? Євген розкрив долоні і відпустив нас. Його очі знову стали нормальними. А тепер, пані, я маю привести себе в порядок, тому всім спати. Хлопець зробив коло трьома пальцями, та ми вмить заснули.
Прокинувшись, я помітила, що вже настав ранок, мабуть, пройшло години 3. Хлопець стояв перед авто та метушився під капотом, мабуть, щось ремонтував. Коли він закінчив, я побачила його у всій його красі. Хлопець був одягнутий у футболку піщаного кольору з написом в районі серця «Infernum semper auxilium», що перекладається з латини як «пекло завжди допоможе». На лівій щоці у хлопця виднілася родима пляма. Волосся було чорного, як ніч, кольору, середньої довжини, вкладене новомодними шторами. Коли він сів в авто, я помітила тату на шиї та на правій руці. Татуювання були у виді незрозумілих написів, мабуть, це була та сама пекельна мова. Гарні тату. А як ці написи перекладаються? Хе, дякую, ще ніхто мої тату не хвалив. На руці напис «На війні бувала й нечисть», а другий на шиї – це «Ми Бокіларія і Балазарія». Ти військовий? – запитала Руслана. Ні, але доводилося по роботі, так скажімо, бувати у зоні бойових дій. З хлопцями з РДК на Запоріжжі був. Там довелося кількох не дуже сильних демонів піймати в одному з сіл. Паралельно перебив багато вати, яка по посадках сиділа. Звідти й це тату на руці. Так за розмовами пройшла вся поїздка додому. То ми запитували його, то він нас. Дорога зайняла кілька годин. Коли підійшов час прощатися, Христина знову не стримала емоцій. Дякую за спасіння, пане Євгене. Та нема за що, і можете звертатися до мене Женя. Дуже дякую, Женю, сказала Христина і знову обійняла хлопця, той аж трішки оторопів, але все ж не відштовхнув її та обійняв у відповідь. Стояли вони хвилини 3, доки Євген не сказав: «Усе, усе, пані Христино, досить мене обіймати, я зрозумів, що ви мені дуже вдячні». Христина посміхнулася та відійшла. Хлопець пішов до авто та щось там шукав, а коли знайшов, то запитав: «Розумію, де ще дурне питання, але чий це вінок? Я просто коли шукав дім блудника, проходив біля озера, і він до мене підплив. Думаю, однієї з вас, бо інших дівчат на озері, як я знаю, не було». «Ану, дай подивитися», – сказала я і взяла у хлопця вінок. Він був схожий на мій, але була одна маленька деталь. Я не вплітала у вінок намисто. Це з нас трьох зробила лише вона. Це була традиція в її родині. «Христино, це, схоже, твій вінок. Намисто впізнаєш?» «Ха, так, мій вінок». Христина трішки усміхнулася. Хлопець навпаки змінився в обличчі і сказав: «Гарно сплетений вінок у вас, пані». «Дякую. Ви вінок знайшли, він тепер ваш». Дівчина простягнула вінок ледь не в руки Євгену. «Ой, ні, ні, Христино, не треба. Я як мінімум нечиста сила, а це в якомусь сенсі освячений предмет. Не треба мені його давати, а то ще щось станеться». «Ну, якщо так, то хоч намисто візьми тоді». «Добре, візьму, хай буде». Христина розплела вінок, витягнула намисто і віддала його хлопцю. «Дуже дякую, буду берегти його, як зіницю ока». Хлопець щиро посміхнувся, обійняв Христину, сів в авто та поїхав.
Хтось із нас закохався, <laughs> сказала Руслана, і ми пішли по домівках. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.